От мені цікаво, один виходить і розказує, те, що ми без е, мігрантів е, не зможемо підняти економіку. Тобто вже їх там е, не вистачає, наприклад, чотири з половиною мільйони, а може й більше. Добре, мігрантів ви хочете. Ви зараз кладете економіку, ви зараз е, нічого не робите для того, щоб закінчити цю війну, мир. Ви далі хочете тільки гроші на цьому заробляти, і ви тут мігрантів хочете прислати. Так, а чому тоді, якщо вони йдуть сюди працювати, тут такі хороші зарплати, так а чому тоді вони не можуть піти воювати? Будуть по сто косарів, по, по ляму, вісімнадцятирічні, по ляму получать. Це ж вони там мільйонерами стануть. Якось дивно. Вам не здається? Інша чепуха виходить і розказує про те, що в нас демографічна катастрофа і нам потрібні мігранти для того, щоб піднімати народжуваність. А ви взагалі питали в українок? Вони хочуть цього? Може, вони хочуть, щоб війна все-таки скінчилася і їхні чоловіки, українці, залишились живі, і потім будуть піднімати демографічний ріст? Буде приріст населення. Якщо тобі так подобаються а, мігранти, то можеш їм сам давати. Сидять якісь лимарі і придумують собі якісь вологі фантазії. Українки – це не інкубатор, це люди, якщо ви не в курсі. А щоб підняти демографічний приріст, так віддавайте отам своїх діточок, своїх дівчаток і своїх жіночок, і хай народжують від мігрантів. Країна чудес. Ну, а ви що думаєте? Як нам? Нам потрібні мігранти? Так, в принципі, можна вибити всіх українців, мігранти тут і будуть жити. І їм буде чудово. Заїхали без права на все і будуть просто рабами працювати. А українці ні, вони не потрібні, бо ще все одно Конституція є, і тут власниками є український народ. Ну, а ви напишіть в коментарях, яка ваша думка.